Як ви ставитеся до тих своїх колег, які останнім часом трапили у скандали із нераціонального використання бюджетних коштів? Ви знаєте скандали із закупівлею різних барабанів, да, для, не знаю, овощерезки, оця вся абсурдна абсолютна історія, або коли перекладають бруківку, да, і люди, ну, люди обурюються, тому що все це можна, да, ці кошти направити на облаштування тих самих укриттів заради безпекової історії, яку ми сьогодні бачили у Харкові, на З С У, одним словом, на дрон. Я не знаю, але купи всього треба. Але ми бачимо такі от історії. Як ви ставитеся до таких моментів?
Давайте таким чином. Я як е, людина ставлюся, як ви розумієте, негативно до всього цього. Але як е, чиновник, як кажуть, е, це мої колеги, і мені неетично коментувати. Я не можу таке робити, бо це мої колеги.
Але дивіться, яка справа, я ж не назвала конкретних очільників того чи іншого міста, да, я кажу, що такі скандали є.
Я теж не Ну, так, ну ви ж зі мною розмовляєте, і вони теж поймуть.
Да.
Е, тому
Але у Харкові, так розумію, що овощерезки або барабани для укриттів не купляють.
ні, барабани точнісінько, бо ми не покупаємо, овощерезки теж не покупаємо, але, знаєте, ми же воюємо. Ми же воюємо. Е, а що стосується е, тротуарів, дорог, е, прибирання, то те, це все потрібно робити, але потрібно економити, це ми розуміємо. Потрібно так робити, щоб вистачало коштів на все. І скорочується ж бюджет, насправді скорочується. Я, от ми кажемо за безкоштовний проїзд, я відверто сказав, що, шановні харків'яни, шановні друзі мої, знаєте, поки що є у нас така можливість, ми будемо перевозити вас безкоштовно. Але коли не буде можливості, я відверто вийду і скажу, що більш нема такої можливості. Але ми повернемось до, до воєнного тарифу, тобто вісім вісім, і будемо теж дотатувати.
Угу.
А що стосується льгот, які були, це пенсіонери, діти війни, військовослужбовці, правоохоронці, чорнобильці, афганці. У нас значний перелик усіх. Так, як були льготи, так вони і будуть. Як був для них безкоштовний проїзд, так він і буде безкоштовним проїздом. Так, але ми, навантаження на бюджет буде, буде зовсім інше, бо значні кошти ми витрачаємо сьогодні.